Як буде виглядати мій навчальний рік? Із другого відразу у п'ятий клас дві школи одночасно, іспанська і українська. Що купив для навчання? Дізнаєтесь у цьому відео. Всім привіт! Мене звати Гаррі Поттер. Ну, добре, добре. Мене звати Ярослав і мені 9 років. Цього року я вперше йду в іспанську школу на острові Тенерифе. Але увага, я ще буду продовжувати навчатись в українській школі онлайн. Дві школи, два щоденники, навчання в дві зміни, два життя, дві країни.
Oh.
Але поїхали! Але щоб розпочати навчання, потрібне необхідне приладдя. Мені довелось зробити шкільні покупки року. Зізнаюсь, я не ходив на алею Діагон.
Oh.
Але я знайшов магазин на Тенерифе.
Що це ти несеш?
Моя спина.
Oh my god.
Алхамура! Вау! І так, в мене був список, що потрібно купити в іспанську школу.
This?
І зараз я вам покажу, що я купив. Так, перший зошит — це з англійської мови. Я буду на іспанській вчити англійську. Цікаво, цікаво. Як виявилось, ще буде французька або німецька мова. Це зошит з математики.
What's this?
Він коштує 49 євро. Ну, дешево, не дешево. Три зошити як підручник і два зошити робочі. Ось це це
Ярик?
Це математика.
просто. Niños, niñas, типа сколько?
Скільки?
Ярик, тримай, я скоро упаду.
Задачки глянь.
Unidades decenas.
Тут аж п'ять.
Я б міг купити купу шоколадних жабок на ті гроші. Кому треба та математика? Наступний зошит — це зошит з іспанської мови. У вас вже, мабуть, з'явилось питання, чому тут написано п'ятий клас. Ну, у нас же магічне відео. Я перелетів на мітлі із третього класу у п'ятий.
What?
А серйозно?
А якщо серйозно, мене визначили за роком народження у п'ятий клас. От би мені часоворот від Герміони. Я б міг вдосталь спати і грати в відеоігри.
What?
Це в нас чарівна Так, тут у нас іспанський щоденник, тут все на іспанській, ось це український щоденник. Що я відмітив, чим вони відрізняються, це тим, що тут менше строчок, ніж тут. Тут цілих 8, а тут раз, два, три, чотири, п'ять. А це в нас купа-купа папок. Я не знаю навіщо, але там це було в списку. Verde oscuro, rojo, naranja, verde claro і azul. Це в нас як досліджую світ, тільки природознавство. Тут їх 4 зошити. І він доволі важкий. А тут ще ще й географія є.
Географія. Давай покажи. Угу.
Ну, щось таке цього. А географія.
То з географії.
А тут типу карти вивчати.
Угу.
Де що сектор примарі. В українській школі є зошити в косу лінію, в лінію, в клітинку, а в іспанській школі ось такі всі зошити і
Збір в державну іспанську школу обійшовся майже 400 євро разом із формою.
Oh my God.
Це як купити Німбус 2000.
дві магічні зелені ручки, що зникають. Dos bolígrafos verdes. В Україні не дозволяють користуватись зникаючими ручками, але тут можна.
Bolígrafos negros теж є, да.
Реально?
Да.
Для чого?
Чорна, зелена і червона.
Ну, чорно-зелено. Ні, ось ці три ручки я розумію, для чого, але для чого ця?
Я не знаю, будуть завдання якісь давати, якось помічати.
Клей твердий для поробок. Ще один олівчик. Так. Ці стікери, щоб я підписав все своє шкільне приладдя. Фломастери нові. А для чого ще одні фломастери?
Це виділення тексту буде.
Олівчики,
Воскові олівці.
воскові, так. Циркуль, точилка для великих і малих олівців. Це альбом для малюнків.
Ну так, і ще була упаковка цього паперу.
Тут у нас лінійки і все тому подобне.
Ага.
А це у нас кольоровий папір. Ще коробка. Ну і, звісно ж, рюкзак. Я його ще з України привіз.
Ну і замовили шкільну форму.
Oh my God.
А для української школи ми замовили підручники, які от-от приїдуть. І в українській школі я буду навчатись в третьому класі, а в іспанській в п'ятому. Отже, я повністю готовий, тож побажайте мені удачі. А як в вашій країні готуються до школи? Пишіть коментарі. Ну що, Ева, ти радієш, а тобі наступного року теж йти в школу.
Ну це ж наступного року.
Ну що ж, всім гарного навчального року. Ставте лайки, підписуйтесь і всім до зустрічі! Алхамура! Зізнаюсь, я не ходив на лекцію. Добре.
Це в нас червоний флаг.
Але якщо... А журнали.
Так, 3, 2, 1.
Абракадабра.